Без болю, без принижень, без знущань – усе це про паліативну допомогу, таку, якою вона мала б бути. Аби окреслити напрямки її розвитку в Україні, прикарпатські медики та волонтери організували міжнародний семінар. Кажуть, нині хоспісної допомоги потребують близько півмільйона тяжкохворих і немічних людей. Натомість спеціалізованих закладів для невиліковно хворих – мізер, а у тих, що є, катастрофічно бракує місць, як і в Івано-Франківському. Цей заклад розрахований на тридцять ліжок, а пацієнтів куди більше. Щодня звертаються двоє-троє нових, а черга уже на кілька місяців.
Пацієнти у нас е, переважно старшого віку, тобто старше шістдесяти років, але бувають і молоді. Захворювання е, процентів шістдесят-сімдесят – це онкозахворювання, і решта е, невиліковні захворювання практично всі. І центральна нервова система, і серцево-судинні захворювання, термінальні стадії.
Та відсутність місць чи брак персоналу – не єдина проблема хоспісів. Куди важливіше, певні учасники конференції, змінити стереотипний підхід до паліативної допомоги, а ще запровадити нові стандарти її надання. Мовляв, люди повинні зрозуміти, аби зменшити страждання невиліковних хворих, потрібні не лише знеболюючі, а передовсім особливий догляд та комплексна підтримка.
Паліативна допомога – це ширше поняття навіть ніж паліативна медицина. Паліативна допомога включає всебічну допомогу і медичну, і фізичну, догляд, комфорт, і е, психологічну підтримку, психологічну підтримку не тільки е, хворого, а й сім'ї, і особливо в період втрати уже близької людини, і духовну опіку, і соціальну в певній мірі опіку. Все це разом складає паліативну допомогу. Чомусь, наприклад, думають, що хоспіс – це там, де ай, все одно вже як, не треба вкладатися в гроші. Я, всі переконані, всі хоспісти світу переконані, що якраз такий заклад має бути найкращим і найкомфортнішим, щоб не було такого поняття, як жили, так і помираємо, щоб було е, головна ідея, філософія хоспісу – це е, якісне життя до останньої хвилини.
Саме за такими правилами уже майже два десятиліття працює дитячий хоспіс в Білорусі. Його очільниця заявляє, європейські стандарти тут скрізь і у всьому.
Первое – это стандарт полного обезболивания, то есть больной в первую очередь должен быть полностью обезболен. Второй стандарт – это работа в мультипрофессиональной команде. То есть не только врач должен быть, должен быть и психолог, и священник, и социальный работник. Это вот этот принцип. Третий принцип – это принцип индивидуального подхода. Нету такого вот общего. Есть один больной. И если мы не этому больному не можем обещать, что мы его выздоровеем, и обещаем качество жизни, то качество жизни не бывает общим. Оно очень-очень индивидуально. Следующий подход – это продленность. Не бывает, что вот сегодня я тебе помогаю, завтра я тебе не помогаю. Я тебе помогаю постоянно. То есть двадцать четыре часа в сутки, семь дней в неделю.
Без чого точно не обійтися українським хоспісам, так це державної допомоги і підтримки, особливо у фінансуванні.
Треба, щоб включилась держава. І цього року вже держава починає включатися. Ми хочемо створити програму державну Яка буде одноголосно прийнята всіми політиками, партіями розвитку паліативної допомоги на десятиліття. Ми написали стратегію до двадцять другого року.
Однак повноцінна система паліативної допомоги, кажуть громадські активісти, наразі лише далека перспектива. Та попри все плекають надії, бодай через десяток років Україна таки навчиться не залишати людину наодинці з проблемами.